За оновленими даними, сорок шість людей загинули через російську атаку по багатоповерхівці. Переїхали у будинок за тиждень до трагедії. У Дніпрі попрощалися із загиблою родиною. На Дніпропетровщині оперують поранених бійців. сорок шість загиблих. Такі оновлені дані щодо наслідків російської атаки по багатоповерхівці у Дніпрі. Одинадцятеро людей залишаються неідентифікованими. Стільки ж вважаються зниклими безвісти. Опізнання триває. Поранені вісімдесят людей. У лікарнях міста під наглядом медиків лишається двадцять чотири травмованих. Троє у важкому стані. Серед них дев'ятирічна дівчинка.
Анастасія Ігнатенко та Дмитро Гусь загинули під завалами будинку, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Анастасія – майстриня спорту України зі стрибків на акробатичній доріжці. Неодноразова чемпіонка Запорізької області, призерка чемпіонатів України, працювала тренеркою з акробатики.
Вона дуже була працьовита, талановита і така цілеспрямована. І якщо щось не виходить, вона з зала не виходить, все виконує, поки не вийде. Діточки її всі любили.
Останнє заняття перед Новим роком вона їм зробила таке свято, там була музика, подаруночки їм зробили такі фотографії на магнітах, тому це тепер для нас дуже особливо. Вона брала маленького свого синочка, і діти також це любили, бо вона називала його маленьким тренером, і вони з ним гралися. І він взагалі така слухняна дитина. Діти очікують занять, я не знаю, як їм сказати, що їх не буде.
Чоловік Анастасії Дмитро Гусь займався бізнесом.
Буде не вистачати Дмитра нам. А, був дуже гарною людиною, доброю людиною, відзивчивою. Вони познайомились ще років, мабуть, так двадцять назад в своєму родному, рідному містечку Токмак. Вирішили переїхати у Дніпро, будували нове життя. Надійна людина була, добра, так же і його жінка.
Квартиру в будинку, куди влучила ракета, родина орендувала за тиждень до трагедії. Після вибуху їх шукали під завалами три дні. Сина Макара так і не знайшли.
Наш тренер з сім'єю напередодні приїхали саме в цей будинок і саме в цей під'їзд, і зв'язок з нею обірвався. До останнього сподівалися, що все буде добре, що вони знайдуться. Але
Христос, моя сила, бо Господь, чесна церква побожно співає, взиваючи від помисла чистого Господа прославляючи. Упокой, Господи, душу спочилих рабів Твоїх.
Олена Ростовцева, Владислава Шинова, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Я услышала стоны людей, которые кричали: «Я хочу жить и помогите нам, пожалуйста». Потом я услышала своего сына, который кричал: «Мама, ты где?» Я в перчатках резиновых, что мыла посуду, я вся в крови была по пояс. У меня торчали везде эти стекла, в шее, ну вообще везде. Я была на кухне, я начала мыть посуду и отправила ребенка в другую комнату. Раздалось вот что-то неимоверное. И все, и больше я ничего не помню. Наверное, в этот момент я потеряла сознание. Меня завалило вот этими, я не знаю, как это за камни, что это были, ну, большим чем-то. Полетело все, и когда я немножко смогла обернуться, я поняла, что там сзади меня горит что-то ужасное. Какое-то зарево было жуткое. Я себя разгребла от этих завалов. Потом я пошла к нему, и у моего ребенка каким-то чудом вообще у него ни царапины, вообще ничего. Вот вообще как был, как говорится, ну, я открыла нашу входную ну, дверь в, под, в подъезд. Она заклинила и перекосилась. Я ее каким-то чудом выбила. И увидела, что у нас все лестницы упали вниз. У нас подъезда нет. Я быстро собрала сына своего. Он как раз стоял в коридоре, я нашла ему ботинки, куртку, шапку и побежала в спальню со двора. Там стояли мужчины внизу. Я говорю: помогите нам, говорю, спасите, мы, мы отсюда не выберемся. Они прыгнули на козырек нашей амбулатории и просто руками вырвали эту э, решетку со стены.
Мы выросли в этом дворе. Это моя, как бы, мы все были как одна большая семья. Тут прошла вся моя жизнь, все мое детство, все абсолютно.
Бельгійській вівчарці Мілі шість років. Її у міжрегіональному центрі швидкого реагування Де Ес Ен Ес України ще кличуть мишкою. Під час пошуку постраждалих на місці ракетного удару цей пес травмував лапи. Нині кінологиня Ірина Давиденко привела собаку-пошуковця на медичний огляд.
Вийшли з завалу, і коли вже вона стояла поруч, я дивлюсь, а коло неї лужа крові. Одна поранена, що там і сухожилля задіто було, тоненьке, але було задіто сухожилля, а одна просто подушечка зрізана.
Наразі бельгійська вівчарка Малінуа Міла відпочиватиме. Її колеги, які також їздили у Дніпро на пошуки людей під завалами, нині відточують майстерність у центрі швидкого реагування. Ігор Найда тренує чотирьохрічну німецьку вівчарку Леді. За словами кінолога, пошук людей під завалами був нелегким.
Сама от атмосфера оця не дуже добре було. Люди е, плачуть, то ну, це було дуже тяжко для мене. Для, як для собаки, вони вже научені цьому і вони готовляться к тому, що техніка, робота, дуже багато людей.
Ці світлини відзняті у Дніпрі начальником пошуково-рятувального відділення Сергієм Гармашем. Він із трьома колегами, водієм та чотирма собаками – Мілою, Чаком, Леді та Джоном – вирушили на пошуки людей, які опинилися під завалами чотирнадцятого січня. Кінологи Сумщини приїхали до Дніпра опівночі того ж дня.
Задимленість була настільки, що не видно було там двадцять сантиметрів, тільки, ну, не видно, куди ступати. Коли кінологи заходили працювати, то роботи тяжолої, як тяжолих машин зупинялися, тобто давали кінологам свободу, тобто близько п'ятдесяти хвилин у нас було для пошуку, то ми заходили два-три кінологічних розрахунку одразу і проводили пошуки на місці. Живих людей вже не було знайдено після дванадцятої години, як ми приїхали. Знайдена була тільки одна жінка на четвертому поверсі, приблизно там четвертий-п'ятий поверх, а ми завали були на рівні другого-третього. Тобто в самих завалах знаходили вже тільки неживих людей.
Рятувальники зі своїми помічниками обстежили сотні квадратних метрів і допомогли виявити людей. Загалом пошукова операція тривала шістдесят дев'ять годин. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.
дев'ятнадцятого січня градами та важкою артилерією російські військові обстріляли Нікопольщину. Випустили понад тридцять снарядів.
Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені.
сорокаоднорічний Сергій на фронті з дві тисячі шістнадцятого року. Під час бою з російськими військами отримав поранення під Кремінною на Луганщині. У лікарні Дніпропетровщини чоловікові провели дві операції. Зараз він вже потрохи вчиться ходити без милиць.
Почали насипати фосфором, а потім мінометом сто двадцятим, осколки почали летіти. Попало мені з міномета, вирвало кусок мишці. Я ще дійшов до машини, сів за руль, виїхав. Я сам себе вивозив. Себе і ще одного трьохсотого. Тобто за рулем був, приїхав до перших машин, які побачив, і вони мене вивезли далі.
Проходить лікування тут і двадцятиоднорічний Валерій. Хлопець потрапив під обстріл росіян у Бахмутському районі.
Дрон скоректував міномет. В мене поранення: царапина в голову, потім права рука, плече, праве, ліве та нога. В іншого були контузія невелика, а третьому повезло менше. Він був двохсотий. Хлопці на руках витягували.
Зараз до лікарні найбільше надходить бійців з мінно-вибуховими травмами, рідше з кульовими. Найважче, каже завідувач відділення лікарні Ярослав, поранення від фосфорних снарядів.
Ті уламки металеві, навіть які неможливо витягти за допомогою магніта, так, їх можна дуже добре побачити на комп'ютерному томографі і під рентген-навігацією можна їх дістати. А при ураженні фосфорними зарядами ранячий снаряд, він несе в собі якусь полімерну таку речовину, яку на, ну, на рентгені її не видно. Тому це виконується майже всліпу.
Однак, каже Ярослав, незважаючи на важкість травм, бійці завжди прагнуть якомога скоріше вилікуватися та повернутися на фронт. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Ес бе у викрила дніпровське підприємство у фінансуванні окупаційної влади. За версією правоохоронців, фірма мала потужності у Херсонській області. Під час окупації підприємство виробляло декілька десятків тонн продовольчих товарів на місяць. Гроші від реалізації направляли на забезпечення харчування російських окупаційних військ, а будівельну техніку підприємства використовували для фортифікаційних споруд. Під час обшуків правоохоронці вилучили фінансово-господарську документацію фірми, чорнові записи та комп'ютерну техніку.
Вранці дев'ятнадцятого січня біля річки Дніпро зібрались десятки людей, аби пірнути у воду.
Я занимаюсь цим кожен неділю. Это лучше, чем заниматься чем-нибудь другим, лазить тут по, по, по посадкам, заниматься там ерундой всякой.
Богдана сьогодні вперше пірнала у холодну воду.
Я хотіла, ну, в цьому році пригнути, і тому ми так е, вирішили, що треба <laughs> сюди їхати.
До пірнання долучився і організатор заходу.
Може, якась і традиція, але я це роблю як до здоров'я і не тільки на дев'ятнадцяте січня, а кожної суботи, чи ну як виходить.
Також біля пірсу встановили мобільну баню, де люди, які пірнали, могли зігрітись як до, так і після купання.
Ми зробили всі засоби для того, щоб було комфортно сьогодні, щоб було тепло. Зробили баню, у нас така мобільна баня є на дровах, тобто температуру можна догнати до ста градусів, якщо це потрібно. Ну, сьогодні ми її тримаємо десь у шістдесят-п'ятдесят, щоб можна було вийти з крижаної води і щоб було комфортно.
Старший водолаз-рятувальник Віктор Філатов каже, цьогоріч не перевіряли дно у місцевих купальнях, а за правилами глибина у таких місцях не повинна перевищувати один метр сімдесят сантиметрів.
Щороку ми проводимо такі заходи щодо обстеження та очищення дня- е, дна місць купалень, але цього року у нас такої інформації немає про проведення таких заходів, тому що м, військовий стан і проведення таких заходів забороняється.
Втім, попри усі застереження, жителі пірнали у воду. Катерина Краснодомська та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі. Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому два джі з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.